Блін, треба прозійти.
Тобі я вообще вообще.
Ну.
Ви, по-перше, не в службовій машині. Чого ви взагалі тут знаходитесь?
Стоїть.
Кажу, ви не в службовій машині, ви не должні взагалі зупиняти машину. Ви не маєте права, ще раз кажу. Чи вашому начальнику, блін, написати, щоб він приїхав сюди?
Да. Пишіть. Договіренко тоді зараз писати.
А ви що, за аварійку зараз чи що? Ні. Микола, давай сідай в машину і їдь цей, не задовбуй людей. Що якби ти в службовій машині був, вопросів би не було. А так ти должен, блін, машину на парковку возити. Вашому начальнику чи що написати? Так, попередження, попередили, все, можете їхати. Ще якісь вопроси будуть? По-перше, я взагалі-то капітаном поліції був. Мені щось того. Я знаю правила.
Нормас.